Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки управління відділом продажу.
Сьогодні хочу більш детально розібрати, які три ключові навички мають бути у справжнього управлінця відділом продажу. Що він в першу чергу має робити, отакий функціонал, обов'язки, щоб керувати відділом продажу. І перша навичка – це керуватись аналітикою. Відкрити дашборд і на основі нього бачити ключові метрики відділу продажу. І це не тільки факт виконання продажів і скільки ми їх там зробили за місяць. Це, звичайно, важливо, це і так ви, скоріш за все, міряєте. Але є ще важливі показники у відділі, які передбачають, які є передвісниками цього виконаного плану. Кількість та сума угод, кількість та сума виставлених рахунків, середній чек, цикл угоди, швидкість обробки заявки, кількість комунікацій з клієнтами. Часто там встає питання, а якою CRM-системою потрібно взагалі, там, яку CRM-систему потрібно ставити в моєму відділі продажу, які є взагалі на ринку. І от там з'явилася якась нова CRM-система, там все так класно, там який бізнес-процес налаштований, воронки є, і все чудово. Я можу сказати, що зробити CRM-систему як базу даних, де зберігаються контакти клієнтів, це не важко. Саме тому багато компаній їх створюють, а потім кудись зникають. І їх CRM-ки не взлітають нікуди. Не так багато на ринку дійсно перевірених хороших CRM-систем. Тому в першу чергу, коли ви обираєте CRM-систему, дивіться, яка в цій CRM-системі аналітика. Чи можна там в аналітичному блоці дійсно виводити ті звіти і дашборди, які вам потрібні. Наприклад, швидкість обробки заявки. Це важливий показник в більшості B2C сегменті B2C бізнесу. Але як його вивести? І чи дають CRM-системи взагалі цей показник? Тобто можна сказати інтегратору, яка логіка може завдатися, да, в цьому бізнес-процесі, що там угода впала, коли там менеджер, наприклад, телефонує клієнту, то падає нове завдання з своїм часом падіння, і от різниця між цими двома завданнями – це і буде швидкість обробки заявки. Тобто логіку треба зрозуміти, да, як це зробити, і в хорошій CRM-системі можна це налаштувати і вивести в окремий дашборд швидкість обробки заявки. Або, наприклад, рахувати там середній чек. Коли починаються оці танці з бубнами, коли ми там, наприклад, у нас угода, окей, угода, якщо у нас один продукт, угода закривається одним платежем, зрозуміло. А якщо є якісь розтермінування?
Якщо клієнт платить декілька платежів щомісяця, то якщо ми ведемо одну угоду, якою датою закривати платіж? В лютому, в березні чи в квітні? Писати три дати в полях, відповідно, перший платіж таку дату, другий платіж таку дату, третій таку. Або робити декілька угод з різними датами, але тоді у нас буде три угоди замість однієї з середнім чеком в три рази меншим, ніж потрібно. Ну, розумієте? Тобто, от в цьому і проблема, да, CRM-системи, в цьому велика перевага дорогих CRM-систем і професійних CRM-систем, які давно на ринку, що у них є сильна аналітика. У більш слабеньких гравців, які тільки з'являються, там багато українських бізнесів, хочеться їх також підтримати в цьому аудіокасті, і можна виводити дашборди в Google Looker Studio або в Power BI. Але знову ж таки, більшість дашбордів таких ключових можна і потрібно виводити в CRM-системі. Тому в першу чергу дивіться завжди на аналітику. Покажіть приклади, як відділи продажу ведуть свою аналітику в вашій CRM-системі. Ось головне запитання, яке б я ставив, якщо б я налаштовував якусь новеньку CRM-систему. Але для того, щоб налаштувати аналітику, потрібно керівнику знати показники. І от я приходжу до того, що багато керівників відділу продажу, навіть діючих, я не кажу вже про новеньких і там менеджерів, які хочуть стати керівниками, так, а про діючих не знають, які є взагалі ключові показники ефективності. Я можу сказати, що їх всього 38, 22 випереджальних показники і 16 запізнювальних. Найголовніше, що вам треба зрозуміти, що всі вам вони конкретної ситуації не потрібні. Треба їх всі знати, тому що в різний період часу вам може знадобитися відслідковування різних показників. Але в моменті ви зазвичай відслідковуєте два випереджальних і два запізнювальних. Тобто ви вибираєте для себе такі ключові індикатори, на основі яких ви розумієте, що відділ продажу працює, і відділ продажу, який результат він приносить, цей відділ продажу. Так? Тобто ось це потрібно розуміти. І коли є розуміння KPI, коли є тверді навички по показникам, тоді і розуміння, що ми хочемо отримати від CRM-системи, ми можемо налаштувати якісну аналітику, і вже ця аналітика буде працювати на нас. Тобто далі вже керівник розслабляється, у нього є просто дашборд один головний, де в певний місяць або в певний період часу є конкретні дії по певним продуктам, запускам, показникам, от саме те, що сьогодні для нього важливо, головні індикатори. І тоді ви можете приймати правильні рішення, де скрипт докрутити, де якогось менеджера підкачати в навичках, де показати, от, запросити і сказати, от дивись, ти, звичайно, класний переговорник, у тебе великий досвід, але ну, от конверсія, дивись, та, от вона показує, що у тебе щось не так, давай з цим щось змінювати. Це не я кажу, це говорить дашборд. Тому аналітикою, завдяки аналітиці дуже легко потім керувати відділом продажу.
Друге, це знати мотивацію кожного співробітника. І це стосується не тільки того, скільки грошей він хоче заробити і на що він хоче їх витратити. Часто бувають такі ситуації, що менеджери самі не знають, які у них цілі, що вони хочуть. Ну, хочуть просто заробляти і все. Да? Ставять собі якусь планку, хочу, хочу заробити, а навіщо, поки що не продумав. Потім, що нема куди гроші витрачати. Вон зараз такі ситуації, а все одно жити хочеться, і в ресторани ходити хочеться менеджерам з продажу зазвичай. І дівчину там повести також кудись в дорогий заклад хочеться, і новенький айфон вийшов хочеться, і автомобіль колись хочеться, тобто все хочеться. Але коли саме я це зроблю, не знаю. Давайте почнемо заробляти, і потім буде видно. А не тільки це, да, не тільки ці цілі ставити, це також важливо, але також знати, які мотиватори є у цієї людини. Чи є, особливо коли ви приходите в новий відділ продажу, ви тільки там стали керівником, і ви хочете подивитися на персонал, ви хочете зрозуміти, з ким з вами, ви ж не можете одразу відробити там половину відділу, викинути, ну потім самі вам скажуть, сідай, тепер продавай. Тому вам треба поступово просто розуміти, з ким ви в довгостроково будете грати, а кого будете звільняти. І от у менеджера бажання стати краще, бажання покращити ринок, бажання покращити цю нішу завдяки своєму клієнтському сервісу, це його переконаність. Чи у нього все-таки в мотивації стоїть там зручний графік, комфорт в колективі, ну і просто, або там просто зарплата, скільки він грошей отримує і все, більше його нічого не мотивує. Звичайно, якщо просто у менеджера там зручний графік, комфорт в колективі або просто гроші, то нам вдовгу з ним грати буде неможливо. І в найближчий місяць, 3 місяці нам треба буде з ним попрощатися і вже будувати нову систему залучення нових менеджерів з продажу, систему адаптації. Це також система, і це також можна налаштувати, щоб менше бути залученим в цей процес, там, виховання новачків. Але зараз найголовніше, це розуміти мотивацію кожного свого співробітника, що його мотивує. Когось мотивує тренінг додатковий пройти, навчання, фішки дізнатися, а когось мотивують інші речі, там зарплата, бонуси там, і так далі. І все, більше його нічого не мотивує. Тому під кожного потрібно щось своє підлаштовувати і мотивувати його виконувати якісь показники, які вам важливі, задля того, щоб потім отримати бажаний ними результат, до якого вони прагнуть. Не всі хочуть розвиватися, не всі хочуть ставати краще. Це ідеально, щоб у відділі продажу ви шукали саме таких людей, у яких мотиватори саме такі – ставати краще, робити ринок краще, дотримуватися місії, яка є в компанії, бути причасним до чогось великого. Це круто. Але коли ви тільки приходите, то ви бачите, що менеджери часто не відповідають цим критеріям, і вам треба під них підлаштовуватися. Тому комусь окей, ти раніше підеш з роботи, якщо виконаєш сьогодні план, норму там, по дзвінкам, або якщо у тебе буде в кінці стільки-то виставлених рахунків, то ти тоді можеш раніше закінчити робочий день, якщо його мотивує графік. Так? Тобто знати мотивацію, кому що пропонувати. І третє – бути наставником, навчитися поділитися життєвим досвідом, допомогти складній ситуації. Але головне не робити за менеджера, а дати йому вудку, щоб він заробляв більше. Не закривати клієнта, а пояснити, як його закрити, потренувати з ним, пограти в продавець-покупець і відправити менеджера, щоб він потім відпрацював це все на своєму клієнті. Це можуть бути і інші ситуації. Тобто, коли людина лідер-наставник, за ним хочеться йти. Хтось з наставників, він показує своїм рівнем життя, та, що у нього щось є, він заробляє, він завдяки продажам піднявся в кар'єрі, він там собі купив автомобіль, наприклад, тому менеджер, який хоче собі автомобіль, він буде запитувати поради, як досягти, і буде прагнути йти до цього результату. Так? Це зрозуміло. Тобто, для того, щоб бути наставником, треба мати певний бекграунд, щоб бути наставником. Якщо це можуть бути інші ситуації, це може бути ситуація, коли ви класно продаєте, у вас є такий скіл, і люди приходять до вас, вони готові просто тут працювати, неважливо навіть яка ніша і сфера, ну тобто це другорядне. Головне, що тут вони знають, що ви в погане не підете. У вас є тверді устрої, ви класно продаєте, і у вас можна чомусь навчитися. Часто я так забирав топових продавців, там, збирав команду, вони йшли просто конкретно на мене, вони хотіли працювати разом зі мною. Тому такий плотний костяк команди я збирав саме, маючи змогу їм щось віддати від себе. Тобто зарплата, команда, бізнес – це зрозуміло, але вони також йдуть за наставником, хто буде безпосереднім керівником і чим я у цього керівника навчусь. Тому важливо бути наставником і давати людям можливість ставати краще. А більш детально ми розбираємо навички і обов'язки керівника на відкритому майстер-класі «Як менеджер з продажу стати керівником». Я запрошую особливо менеджерів, які є в цьому каналі, вони хочуть зростати. Я запрошую тім-лідів, і я запрошую на цей майстер-клас керівників, початківців, які тільки прийшли, вони поки що не розуміють, що їм робити, як себе поводити у відділі продажів. Я сподіваюся, що такі підкасти вам допомагають, але нам потрібно трошки більше часу з вами попрацювати для того, щоб у вас було більше розуміння стратегії вашого кар'єрного зростання як керівника відділу продажу. Тому запрошую вас на майстер-клас, інформація буде в цьому телеграм-каналі. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!